Реабілітаційні сили України відвідали словоспів захисника України, заслуженого артиста України Дмитра Лінартовича. Це була зустріч, сповнена глибокого змісту, щирих емоцій і справжнього українського духу. Ми слухали його пісні, вірші, історії про життя, про бойові дні, про силу серця і нескореність духу. У кожному слові звучала правда війни, біль утрат і віра в перемогу. Цей вечір став для нас не просто подією, а живим дотиком до душі митця і воїна, який своїм словом лікує, надихає та нагадує, заради чого ми стоїмо. Такі зустрічі – це ковток сили і натхнення для кожного з нас.
Там слово таке, що виникло із мрії, знаю, що є початок і кінець, але в цій формі не цікаво існувати. Бо так бажання спиняє нанівець те серце, що хоче пізнавати.